Ей, не вересень, а якийсь жах, жах наяву. Україна програла два з двох матчів у Лізі націй на цьому а, вересневому, відповідно, зборі, і результат, як ми усі прекрасно розуміємо, максимально незадовільний, точніше, ем, результату немає, його просто взагалі немає. І найголовніше, що як таку гру а, ми побачили протягом одного тайму з чотирьох. Тож, це подкаст UA-Футбол Talk. Мене звати Влад Петрушевський, і до вашої уваги думки авторів сайту щодо цих прекрасних у лапках перформансів збірної України. Поїхали! Оглядач чемпіонату Італії Леон Вургафт поділиться своїми невтішними міркуваннями.
Все починається з банальних речей, з біганини, з боротьби, з перемоги у двобоях, з відборів м'яча. Коли ти цього не робиш, коли ти не намагаєшся, коли ти не бігаєш, коли ти не дієш як команда, не пресингуєш як команда, перемоги не буде, навіть якщо ти якісніший за суперника. Тренери грандів завжди полюбляють повторювати, що, що лише якщо ми зрівняємося з менш статусною командою за двобоями, за біганиною, за боротьбою, лише тоді наша якість зіграє і допоможе нам перемогти. Збірна України не зрівнялася, вона програвала двобої і тому програла обидва матчі, і Албанії, і Чехії. Чехи після закінчення матчу, і головний тренер, і гравці заявляли, що вони і не думали, що здатні грати в гарний футбол, в яскравий футбол, а зрозуміли, що сьогодні потрібно боротися, вигризати, гризти землю, залишити серця на полі. Саме такі цитати вони видавали, і вони це зробили. Збірна України цього не зробила. Вона грала обидва матчі як тренувальні, крім окремих відтинків на початку другого тайму проти Албанії, наприкінці другого тайму проти Чехії. Саме тому, саме через небажання, саме тому через відсутність боротьби збірна України почала так невдало виступи у Лізі націй. Якщо ж говорити про тактику, тактичні проблеми також, звісно, присутні. Перш за все в обороні збірна України грає за тактичною схемою чотири один чотири один. І ось ця перша одиничка, опорник Степаненко або Бражко, залишається практично на поталу гравцям суперника, оскільки немає підтримки. Розриви між ним та іншими опорниками, Судаковим та Шапаренком, дуже великі, оскільки останні йдуть вперед, оскільки останні йдуть розігрувати м'яч і не полюбляють брати участь у двобоях, не полюбляють бігати. Тому утворюються великі розриви, і в ці розриви албанці та чехи завжди входили і завжди користувалися ними. Що стосується атаки, а точніше високого пресингу, він також не існує.
Пресинг починав лише один форвард, дуже далеко від півзахисту. Півзахист підключався до пресингу дуже пізно або взагалі ні. І саме тому суперники легко проходили е, лінії збірної України. Тобто загалом виходить, що збірна України не грає в е, сучасний футбол ані в атаці, ані в обороні. Хоча нібито намагається грати, але від того, що нібито частково намагається, виходить ще гірше. Також в тактичному плані можна відзначити приклеєність вінгерів до флангів. В сучасному футболі вінгери часто зміщуються в центр, приходять туди без м'яча, підключаються. Штрафний майданчик, як і опорники. Українські вінгери та опорники цього не роблять майже взагалі. Коли вони робили це в поодиноких моментах в матчах проти Албанії та Чехії, якраз одразу виникала небезпека воротам суперника. Так забив Судаков, так забив крайній правий захисник Конопля, але таких підключень було дуже-дуже мало. І здебільшого у штрафному майданчику суперника е, знаходився лише центрфорвард і, ну, може, щоб пощастило, ще один гравець. Але цього дуже недостатньо. Особливо, коли тактика України в цих двох матчах чимало покладалася на простріли та навіси з флангу. Е, таких було двадцять вісім і двадцять п'ять відповідно. Коли ти покладаєшся на, на такі кроси з флангу, тобі потрібна присутність у штрафному е, опорників, вінгерів, навіть крайніх захисників, і її майже не було, крім гольових моментів. Е, що ж стосується... Е, тобто в підсумку виходить, що поєднання тактичних проблем, е, вочевидь, не сучасного футболу і відсутності боротьби, відсутності бажання грати, і призводить до такого провалу. Хто в цьому винен? Винен український футбол, який побудований так, що гравці точно знають, що їх запросять до збірної, і неважливо, що вони зроблять в клубах, що вони зроблять у збірній. Винен український футбол, в якому інших гравців з клубів, які менш статусні, не запрошують, просто тому, що вони менш статусні. Винен український футбол, в якому віце-президент асоціації, одночасно головний тренер збірної, це взагалі такий відвертий конфлікт інтересів, що навіть немає слів. Винен конкретно також головний тренер Сергій Ребров, який, е, почуває, який діє дуже несміливо, який діє дуже консервативно. І в київському «Динамо» та Ференцвароші, коли він тренував, він також мав проблеми з першим таймом. Його команди доволі часто грали блідо в першому таймі, але тоді він не боявся виконувати заміни на тридцятій хвилині, сороковій, після першого тайму. Тепер він е, затримується з замінами аж до сімдесят другої хвилини.
І також він боїться виконувати е, сміливі зміни. В другому матчі проти Чехії він випустив Степаненка, Зінченка, Ярмоленка. Це зміни не сміливі, а антисміливі. Це повернення до ветеранів, ознака відчаю, ознака боягузтва, ознака того, що тренер просто не хоче думати і не хоче брати на себе відповідальність. Це ознака цього і після матчів інтерв'ю, як Реброва, який сказав, що немає зауважень до гравців, сказав, що команда створила моментів на кілька матчів. І також заява Олександра Зінченка, який сказав, що не потрібно покладати відповідальність на гравців та тренера. На кого тоді покладати відповідальність, я не розумію. В підсумку з цього, що я вже сказав, що виходить, чи потрібно замінювати Реброва. Теоретично потрібно, тому що він е, втратив контроль над командою, якщо він його взагалі мав, тому що за рік його е, каденції збірна України виграла хіба що один матч солідно, доволі чітко, проти Північної Македонії. Мальту я не рахую, це інший рівень. А інші вимучувала, тому що збірна постійно пропускає. Справа в тому, чи буде без Реброва, після Реброва, чи зміниться щось, чи зміниться ставлення клубів до збірної, гравців до збірної, чи зміниться атмосфера в українському футболі. Якщо ні, то і ця зміна, на кого б вона не була, не призведе до суттєвого покращення.
Як завжди, мені дуже цікаво, чи знайде хоч трохи позитиву оглядач Примери Роман Сенчук. Зазвичай йому це вдається.
Отже, збірна України провела вересневі матчі Ліги націй, і провела вона їх так, що тепер Сергія Реброва відставку відправляють ЗМІ та вболівальники. Десь виправдано, десь не дуже виправдано. Якщо говорити по негативу, то, звісно, перші тайми дуже не сподобалися. Команда Реброва, вона просто їх прос... спала впродовж першої половини і дозволяла супернику зробити якийсь гандикап, а потім вже намагалася якось це все в конвульсіях, так намагалася це все е, переграти, закамбечити. Е, зрештою, це вже якийсь такий фірмовий почерк збірної часів Реброва, тому що раніше в матчах із Боснією, із Ісландією, із Словаччиною на Євро ми бачили абсолютно те саме, дуже поганий, дуже е, слабкі початки поєдинки. Навіть там з Македонією була, е, були перемоги, так, але разом з тим е, старт поєдинку був щоразу не за командою Реброва. Чому так? Це до тренерського штабу питання. Інше питання до оборони, яка пропустила п'ять голів в двох матчах, і це абсолютно не межа.
Зараз так із теплотою згадуються часи, коли за збірну грали е, там е, Хачеріді, грав Ракицький, грав Чигринський, е, ще раніше Тарас Михалик, які могли зацементувати цю зону. Зараз Матвієнко на правому фланзі, там Тимчик з Коноплею, е, вони постійно щось привозять, як не пенальті, то якісь індивідуальні помилки, які дозволяють, причому прості помилки, які дозволяють суперникам створювати момент. Можливо, слід тренерському штабу поекспериментувати над схемами, додати ще одного захисника, але знову ж таки це питання до Реброва і до його штабу, які, ну, принаймні, видимих спроб виправити це все ми від них не побачили. Інше питання до вибору складу в атаці, тому що з Чехією кидало, кинулося в очі те, що на останні двадцять хвилин вийшли Циганков та Судаков, і вони були найгострішими в команді. А чому вони вийшли на останні двадцять хвилин? А чому вони їх не було в старті? Натомість там появилися тридцятип'ятирічний Степаненко, тридцятичотирирічний Ярмоленко, який, які, в принципі, то нічого не показали. Показали лише те, що вони вже не молоді футболісти, їм складно встигати за молодими чехами. Ось більш нічого. От. Це ще одне питання, знову ж таки, в город, камінь в город Реброва. Чи потрібно казати, що е, е, на ньому там погана мотивація футболістів? Ну ні, е, абсолютно не до тренера це питання. Україна зараз веде війну за своє виживання. Якщо доросла людина, яка приїжджає представляти Україну в футбольну, в склад футбольної збірної, цього не розуміє і не викладається на сто відсотків, ну то тут питання лише до неї. Навіть якби тренера взагалі не було, і футболісти в такій ситуації зобов'язані були викладатися краще. При тому вони викладалися, але чомусь лише в других таймах. От це парадокс, який складно пояснити. Можливо, не знаю, можливо, згодом в мемуарах хтось пояснить, можливо, в інтерв'ю, не знаю, але хотілося б почути, чому ж саме так от при Сергію Реброву грає команда. Е, разом з тим, коли говорять про відставку Реброва, мовляв, негайно виганяти, гри немає і все таке, ну, пардон, е, давайте трошки збавимо ці всі, е, що називається, ура-патріотичні крики, тому що, ну, збірна України – це не є команда, яка стабільно перемагає рівних собі. Е, на чемпіонаті Європи було два матчі проти рівних Словаччини і Румунії, один виграли, один програли. Е, перед тим у відборі на, на Євро взагалі жодної перемоги над рівним собі суперником не було. Перемогли Мальту двічі, перемогли Північну Македонію, ну, хто це взагалі такі? І там дві перемоги в стиках над Ісландією та Боснією, які теж абсолютно слабші, це було зрозуміло за складом, це визнавали букмекери, експерти, абсолютно всі. Трохи раніше була там Ліга націй, де ще за Петракова, ну кого виграли? Вірменію виграли, так? І один нуль з Ірландією, яка зараз, ну ви назвете хоч одного там футболіста відомого, який виступає зараз з Ірландією у великих клубах. Немає їх, ось. І то навіть при тому в тій Ірландії вже інший матч там нічия, а від шотландців нуль три отримали.
Ще раніше, ну, пошукайте, пошукайте от в історії за останні років чотири-п'ять, кого там із рівних суперників дуже сильно перемагала збірна України. Фактично, останній сильний відтинок був ще до ковіду, це був там дві тисячі вісімнадцятий-дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Відтоді пішла зміна поколінь, ця зміна поколінь, вона якось не на користь збірній зіграла. Зараз багато мови про те, що це найсильніше покоління в історії було туди-сюди, але це все абсолютно маячня. Ми всі пам'ятаємо команду, яка виходила на чемпіонат світу дві тисячі шостого року, ми пам'ятаємо Шевченка, Реброва, ми пам'ятаємо е, команду, яка Росію вигравала, до речі, в дев'яносто восьмому році, це теж був надпотужний поєдинок. Ми пам'ятаємо е, Коноплянку, Ярмоленка, Хачеріді, Ракицького. Це, ось це покоління видається зараз так, з, вже після цих от прожитих років, так видається набагато більш підходящим на роль найсильнішого. Те, що ми бачимо зараз, це футболісти, які вони, вони мають технічні скіли, але разом з тим в них не вистачає якоїсь цілісності на футбольному полі, вони легко пливуть під тиском, і е, чи це питання до них, чи до тренерського штабу, складно сказати, але факт залишається фактом. Також е, наголосимо про те, що ну, десь не пощастило збірній. Вона навіть в тих, навіть при тому всьому, що ми вже тут наговорили, вона намагалася, вона щось там старалася вирвати поєдинки, натомість наприкінці е, матчу з чехами Судаков з центру штрафного майданчика влучив голкіпера. В матчі з Албанією двічі виносив з пустих воріт м'яч захисник Ісмайлі, там забий Циганков і пішла би абсолютно інша гра. Тобто це були близькі матчі, це не були провали, збірна намагалася, але в неї не вийшло. Також е, треба ще одну річ сказати про те, що, ну, е, коли говорять там провал абсолютний, ну це не може бути провалом хоча б тому, що ми грали з, краї... з збірними, які, в принципі, то нашого рівня. Албанія дуже сильно додала за останні роки, вона за рахунок того, що вона почала брати, е, працювати з мігрантами в Швейцарії, в Німеччині, в Італії, е, ця команда зараз, в неї сильний склад. Її лідер грає в центрі півзахисту міланського Інтера, де грають півзахисники збірної України, вам нагадати? От. І е, Чехія, ну, теж в певною мірою не пощастило, тому що е, чехи програли в першому турі грузинам один чотири, вони дуже хотіли реабілітуватися. І вони хотіли реабілітуватися перед власними вболівальниками, і календар склався так, що саме перед ними вони грали, і ми е, попали, що називається, під гарячу руку. Можливо, в інших матчах чехи будуть виглядати, що називається, принаймні стартувати будуть точно не так потужно. Ось. Ну, такі от мізерні, фактично кажуть, е, долю протистоянь вирішили деталі. Ну, єдине, що хочеться на майбутнє побачити від збірної, хочеться побачити більше е, цілісності, щоб картинка в матчах була одинакова від перших до останніх хвилин. Це те, що, я думаю, в силах зробити команді Реброва. Вона не може стати грандом, тому що не вистачає ні якості, ні індивідуальної, ні командної, але це те, що вона може зробити.
І ще, що хотілося б, це якихось варіантів із захистом, тому що, ну, потрібно щось робити. Це вже кидається в очі. Якщо тобі забивають тричі румуни, тричі чехи, двічі албанці, ну, це тренерський штаб просто зобов'язаний приймати якісь рішення, і вже в жовтне, на жовтневих матчах хотілося б це рішення побачити.
Оглядач У П Л на сайті UA-Футбол, колега і тезка Влад Личик долучається до обговорення сумного побаченого.
Ох, ну якщо чесно, то аналізувати максимально щось складно. Бо після цих вересневих матчів нашої збірної присутній якийсь чіткий ментальний дисонанс. Бо ж головна команда країни – це завжди певна віддушина та надія. Тим більше за таких обставин, в такий час. Але останнім періодом це більше схоже на якусь моральну прірву. Ну не дається збірна летіти, лише заглиблює в землю. Здається, той злощасний матч з румунами взагалі так і не закінчувався. Бо була ж надія, що після форуму в Німеччині гравці та тренерський штаб спокійно зроблять висновки, проведуть роботу над помилками та, можливо, навіть привнесуть якісь нові ідеї, концепції, схеми тощо. Освіжать бачення, так би мовити, і почнуть все з чистого листа, з нового підходу. Але, як бачимо, щось не склалося. Точніше, будемо відвертими, не склалося нічого, від слова зовсім. Бо в матчах проти албанців та чехів не було, по суті, жодного з трьох ключових індикаторів успіху у сучасному футболі. Ні тобі яскравої гри, ні результату, ні цікавих ідей. Та найгірше в цьому, що українські вболівальники не побачили як такого емоційного наповнення та запалу від наших футболістів. Якась суцільна апатія в очах та ногах, безідейність та моментами навіть безнадія. І апофеозом цього всього стала перша в історії наша поразка від албанців, бо на секунду до цього було п'ять з п'яти перемог. Так, звичайно, ви скажете, футбол росте, розвивається, і Албанія міцний горішок за європейськими мірками. Он, команда навіть грала в одному квартеті на Євро з такими мастодонтами, як Італія та Іспанія, та навіть відбирала очки у хорватів на чолі з Лукою Модричем. Проте, ну і ми не остання команда на континенті. У нашому складі також грають представники серйозних команд А П Л та Ла Ліги. Навіть є переможець Ліги Чемпіонів та найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Ну ні разу ж не тривіальне досягнення. Потрібно і мати повагу до самих себе. І себе також вміти треба похвалити та відзначити. Хоч і Лунін та Довбик і не брали участь у цих вересневих поєдинках, але тим не менш. І тут якраз випливає головна ідея, точніше її відсутність. Вже пройшло більше року роботи Сергія Станіславовича на чолі української збірної, а ми все ще не бачимо чіткої та ключової ідеї цієї команди. Як ми хочемо грати, завдяки чому та за рахунок чого здобувати результат, на що ми робимо ставку, якої ігрової концепції чи парадигми притримуємось, та який футбол сповідаємо. Ці всі питання так і залишаються відкритими. Звичайно, якщо не брати до розгляду ставку на вічні вольові камбеки. Проте ну давайте будемо відвертими. Це не план та навіть не концепція. Ну спрацювало, прекрасно, чудово. А якщо ні, тоді що?
Бо як взагалі ми себе позиціонуємо? Якщо ми справді вважаємо це покоління найсильнішим в історії нашої збірної та мітимо в еліту європейського футболу, то такі безідейні поразки, як від Румунії на старті форуму в Німеччині чи фіаско з Албанією, ну це тотальний провал. Бо таке враження, що ми декларуємо якісь конкретні цілі лише на папері, і поки проглядається лише регрес в цьому контексті. Умовно, збірна Шевченка ментально була ближчою до умовної Португалії, збірна Петракова до Шотландії, а збірна Реброва, ну, поки так і не зрозуміло, якщо чесно. Бо на даний момент до дивізіону С Ліги націй виходить. І це максимально сумно. Так, безумовно, десь у матчах з Албанією Сільвіньо та Чехією Івана Гашека нам не пощастило. З албанцями он першими відкрили рахунок, але в підсумку двічі пропустили, так прикро. З чехами досить дурний пенальті після влучання у руку Матвієнка. Але от хто скаже, що ми награли бодай на сто відсотків нічию у цих двобоях, не говорячи навіть про тріумф. З іншого ж боку, неможливо не погодитись з самим Ребровим, що на полі не було команди і що на такому рівні не можна так оборонятися. Але хто ж тоді повинен відлагоджувати ці компоненти? Ну, питання, звісно, риторичне. Хочеться помилитися, але у матчі з чехами це був певний вирок для цієї збірної України, незалежно від того, чи Ребров піде, чи залишиться на чолі збірної. Найсильніше покоління українських збірників на папері з одного боку та найбільше розчарування з іншого. І знову ж таки, тут мова йде саме про гру, результат то вже інша справа. Бо найбільш хрестоматійним у цьому контексті, наприклад, стало те, що, по суті, лише Забарний повноцінно підійшов до вболівальників, щоб подякувати за підтримку після матчу з албанцями. До речі, якщо говорити про персоналії, то, по суті, Ілля і був найкращим у складі головної команди країни у цих матчах у Празі. Бо центрбек Борнмута, напевно, єдиний, хто справді бився на полі та віддавав себе у повній мірі, при цьому не діючи хаотично. Бо, по суті, цей самий хаос і став лейтмотивом старту цієї кампанії Ліги націй для нас. Щось було, багато чого не вистачало, а ще більше незрозуміло. Ми побачили від наших футболістів відсутність все тієї ж чіткої організації та злагоджених командних дій, а від тренерського штабу успішної роботи над помилками та своєчасної реакції на події на полі. Чи потрібно Сергію Станіславовичу йти? Ну, питання складне. Проте здається, що просто-напросто всі втомилися одне від одного. Вичерпався емоційний ресурс. Потрібне перезавантаження та новий підхід. Бо, як ми побачили, Ребров може хоч кожен раз фундаментально тасувати склад та змінювати формацію, схему. Але це не приносить своїх дивідендів. Сильні сторони наших легіонерів не використовуються. А такі ветерани, як Степаненко та Ярмоленко, ну, на жаль, показали, що вже не є основною обоймою для національної команди, як би прикро нам не було, а вже скоріше лише додатковою опцією з лави для запасних.
В будь-якому разі майбутнє прийде, а от яким воно буде, це вже величезне питання. Проте зміни напросилися, і вже дуже давно.
Ну а це був подкаст UA-Футбол Talk з підсумками щодо побаченого від збірної у вересні. Ми дякуємо вам за прослуховування. А також нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся от такою платформою, там, де бачите, можна протиснути п'ять зірочок, відгук залишити, то також обов'язково це робіть, нам дуже і дуже приємно. Нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Посилання, наприклад, на збори від спілки українських спортивних телеграм-каналів завжди можна знайти в мене на каналі Гегенпресинг. Інші збори, так, там я публікую цей подкаст також. Друзі, бувайте!